Привіт всім! Ви на каналі Дитинство не втрачай. Сьогоднішнє відео трошечки про шопінг і приємності для наших діток. Робили ми покупки в магазині під назвою Кік. Ми не знали, напевно, що там є зараз знижки на якийсь ряд товарів. Але час від часу туди заходимо, бо все ж таки знижки бувають часто, то на одні, то на інші. В асортименті одяг для чоловіків і жінок, для дітей, також дитячі іграшки, багато речей для дому, навіть такі невеличкі побутові прилади типу чайників. Також є товари для школи та творчості. Ось якраз ми підійшли до куточка з постільною білизною. Саме це ми і придбали своїм дітям. Купили ось такий комплект синові, але про все по порядку.
Каміна Мутун.
Звісно ж, вони мали на чому спати, але ось, наприклад, цю наволочку ми ще привезли з дому. Декілька простирадл і підковдр з наволочками нам дала пані волонтерка, яка є українкою, але вже давно проживає в Польщі. Ось, власне, в таких зав'язочках воно з такими вже дірочками просто знищилося з часом. Хоча всі ці речі є такими хибешними, зовсім без синтетики. Ну, нарешті застеляємо нову постіль. Дівчатка мені допомагають.
Сьогодні ем, ми знімаємо, як ем, ну, у Валери ем, буде нове ліжко, в общем. Ем, ви мене взагалі слухаєте, тоді можна продовжувати. Ем, так ось, сюди буде подушка. Така подушка. <laughs> Леська, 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 Леся каже, буду тут спать. Так, уютне містечко, правда? Валера каже.
Клас. А Валері не сподобалося. Вийшло нам це. Що, дівчата, ось ми була, було шістдесят злотих, тоді щось там ще, щось там, що, в общем, сімдесят, шістдесят, сорок п'ять на цей набір. Е, с, ем, як вона називається, дівчата?
Що?
Наволочкою підодіяльником. Це двадцять.
А то Валера не сподобалося нове ось це.
двадцять злотих, а було тридцять п'ять.
А мені подобається, значить ми тут будемо спати. Валері не подобається.
І з цього всього ще було з кожного п'ятнадцять відсотків знижка.
Мені то мама тільки, тільки нам, мама тільки,
То вийшло взагалі ще дешевша. Якість така. Не сказати, що прям дуже хороша якість. Воно поки що накрахмалене, не, не ясно.
мама, мама, тільки нам треба, тільки якщо нам будемо купляти, нам треба дві наволочки для подушок. У нас вже дві подушки.
Серйозно?
Да.
Угу. Наволочка сімдесят на вісімдесят, у нас подушка менша.
Ну, Валері прийдеться в цьому спать.
Ну, така була. Просто на резинки, а то в нас була вже така страшненька. Ну, хоча не з'їжджала. Так, не, не дуже прям дуже потрібна була йому резинка.
Я хочу. Я боюсь. Мама, я скакаю в космосе, то все тут космос.
На гумечце. Угу. Із замочком. Не знаю вже ці замки, хоч в мене таких не було, але бачила. Не дуже вони надійні.
Мама, Валера буде в цьому спать.
Така. Леся, не стриба, я не можу нічого зняти. Де той замочок?
Да.
Де, де в нього початок?
Е, не знаю.
А ось очки. Такий.
Неудобний, конечно, немає, щоб держати.
В собачки нема хвостика.
Да, собачки не.
Не ламаються швидко.
А як собачки.
Дуже така пластмаса. Ну, і зараз покористуємося. Ну так набагато інша справа вже.
Я скакаю в космосі.
Можна подумати, запахло домом.
Але, звісно ж, на цьому покупки не закінчились.
Після того, як ми купили постіль Валері, нам дали ще талончик такий на наступну покупку на знижку. І на наступну суботу ми поїхали знов пошукати щось цікавого. І ось знайшли дівчатам такі дві, такі два набори. Наволочка і підковдра. Однакові там повинні бути принцеси, рицарі, замки і на резиночці, на гумочці теж за знижкою таку простинь. Така у нас, таку Валери якістю, ну, купили, звичайно, не дуже прям закашлачується. Ну, в принципі, головне, щоб не синтетика. І знову ж таки, нам вийшло дуже дешево. Спочатку воно стоїло там шістдесят, сімдесят навіть, чи це не ця, ну шістдесят точно. І в кінці кінців знижка дійшла до сорока п'яти. Коли ми взяли більше, ніж три і більше речей, то ще з кожної нам зробили знижку. Ну, тобто, кожна ця покупка вийшла десь по тридцять, приблизно по тридцять злотих. Це треба в чек глянути. І саме цікаве, що там були ще такі набори, це точно такі, як сину купили, тільки інший малюнок. І я знайшла тільки, тільки один. А там були просто кружечки, якісь там такі малюночки, більше для дорослих. І мені так хотілося ще один. Я в продавщиці запитала, що невже залишився такий один. Вона каже, ну так, напевно, ну не хотілося чомусь її шукати. І вони стояли всі на самій верхній поличці, яка, мабуть, на трьохметровій висоті. То що, кажу чоловікові, добре було, якби нас хтось зі сторони зняв. Він мене підсадив, підняв, щоб я перегорнула ці постільну білизну цю і знайшла. І реально там за тими кружечками, якимись фінтіфлюшками було таких наборів ще, мабуть, чотири. І того ми дівчаткам взяли. Ось ввечері застелимо, подивимося на, яку, на їх реакцію, як їм сподобається чи ні. Звичайно ж, вони мають на чому спати, але таке воно, знаєте, ось, наприклад, оцей набір ще є на такий. Дві наволочки було, одна підковдра. Дівчаткам подарували цей набір виховательки з першого садочку в Польщі. Ми спочатку ходили там в невеличкому селі в садочок, і коли ми виїжджали з хостелу, винаймували квартиру, вони нас запитали, чи можемо допомогти. Подарували їм подушки, такі дві, такі маленькі, два, дві ковдри. Ну, багато чого подарували, навіть килимки, отакі килимки, це вони нам подарували. І там на в коридорі, і один великий килим такий в нашій кімнаті. Ну, е, словом, вони подарували те, що могли, своє, і купили нове. Отакий набір. І ще один набір такий е, з Санта-Клаусом, червоний, красивий. Ну, тільки тут, ну, він синтетичний. Але е, добре, так, нічого з ним не стається, він не рветься і так далі. Ну, трошечки синтетичний.
Оці теж ми не купували. Е, нам знайома волонтерка, українка, яка давно вже живе в Польщі, віддала, бо її чоловік займався чи займається е, якимось теж чи хостел, чи готель, щось таке в нього було, і це давно вже лежало, ну, видно, що такий колір, і це стареньке, воно колись цим користувалося, десь там в гаражі, вона нам віддала. Я так і не попришивала тут би гудзики, і воно реально як оцей, як у нас в радянські часи було, хебешне, ну тільки таке вже страшненьке. Так само це з хмаринками. Теж тут уже воно, я його зашивала, зашивала, ну але воно натурально. Тому хочеться діткам вже щось, щось новеньке, звичайно. Цю простинь на резиночці, на гумочці, це ми вже купували в Сінсей. До речі, ну, непогана якість, не скачується і не є синтетичною. Сьогодні змінимо постіль дівчаткам і подивимося, як вони на це будуть реагувати. Я ще раз кажу, ми коли їхали, старалися взяти на якомога більше. Бо виїжджаючи з окупації, багато знайомих казали, ой, ми не взяли ноутбук, або ми залишили вдома закордонні паспорти. Я не знаю, люди виїжджали на декілька днів або місяців. Ну, я розуміла, що це цей страх надовго. Тому навіть такі одіялка, як маленькі, вони вже на них зараз... Ой, це щось таке сміття. Зараз вони, звичайно, на них маленькі, але вони їм більше для, для ігри, вони не можуть з ними розпрощатися. І це їхні підковдри такі були. Звичайно, було вдома наборами, все красиве, все яскраве. Ну, тепер вони залишилися у нас такі більше для е, ляльок, або так просто погратися, коли закутатися. До того ще взяли два таких свитерки дівчаткам по двадцять злотих за знижкою. Ну і, звісно ж, вони вийшли ще дешевше. Ну, такі м'якенькі, прикольненькі, тепленькі. Я думаю, що це на зріст сто двадцять два, не міряли ще, думаю, що і на наступний рік буде. Тому що зараз на вулиці не жарко, але вже все ж таки йде справа до весни, до тепла, до теплої весни, <laughs> я маю на увазі вже весна, то березень скінчується, але ще все ж таки прохолодно.
Ще така історія вийшла з цими світерками. Помилилися і взяли один той, що потрібного зросту, а один маленький. То ще довелося в понеділок їхати міняти.
Готуємо сюрприз для дівчат. А оце пододіяльник чи це на очка для одіяла, а це для подушки, а тут ковдра.
Підковдра. Угу.
Велика. Тонка. А я завжди, даже коли мені ось ми купляли, я думав, як воно так складено, чому воно таке тверде складено.
А воно просто на картонці.
Це зірочка, лицар, магічна паличка, сердечко, хмаринка.
Угу.
У мене теж там багато, у мене там і космонавти, і всякі, да, і всякі зірки.
Ти вже задоволений?
Ось такі крапочка, це зірки.
Це кому?
Е, Пишка, мама, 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 а це єдинорозка, або, мама, а це жовтий, це єдинорозка, або жирафа.
Красиво, Лесь? Це коник, це рицар на такому конику прискакав.
А, ось це дядя.
Принцесам ряту... Принцес рятувати.
Мама, ой, а де тут, о, а де тут єдинорожки?
Мама, а від чого хочу ось цю принцесу врятувати?
Від дракона, дивіться, ось дракон.
Ходить собі. А, дракон.
А, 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 да, а да
А, а, ну він виглядає зовсім спокійним. А, а зато вогнем дихає.
Як вам сюрприз?
І подобається. Дякую.
Хороший. І Валера робив сюрприз.
Е, е, мама, ой, Нашка, капає вода. Е, е,
Ні, ні, не треба, вона впісяється вам на ліжко.
о, ну да. Або, мама, ну дивись, тут принцеси не, немає носа, а
М.
А принца
подушка, а в принца, тобто принца, принца є, є, є.
І правда. Лицарів і немає, як вона дихає.
А, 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 у, а, у, а у принцеси чотири пальця.
Принцесу на грузинку, дивись, тут буде горошинка. А, а, а горошинка це бусинка. І клади, кладу і трошки на неї. Ай, коли. А, ну я сама, тебе принцеса. А тепер я промірю.
А так, а, а таку, а на принцеси на горошинки, мам таку принцесу на горошинки, це було двадцять матрасів.
Та ні, ну
А я, а як через двадцять матрасів можна відчути маленьку горошинку?
Іска, іска. Та ні, вроді нормально.
Мама, а у нас тут, а ми тут і мама королевство.
Сонне королівство, сонне царство, лягайте спатки.